Даша повернула голову на звук, що долинав із кухні. Тихо, як тінь, у кімнату увійшла старша сестра чоловіка, тітка Шура, як її лагідно називали всі в домі. Вона була повною протилежністю шумному і діловому братові чоловіка. Ніхто навіть не припускав, що саме вона, тримаючи усе під контролем, змусила Миколу Васильовича стати одним із найкращих учнів школи, закінчити інститут і досягти успіху в бізнесі. Тепер тітка Шура виглядала як м'яка і добра бабуся з казки. «Ой, Дашунь», – почала вона, – «він більше 2 годин вередував, а ти прийшла і навіть укол робити не потрібно. Він відразу заспокоївся. Але все ж укол треба зробити», – сказала Даша. «Все ж ми зробили укол, поки ти виходила з кімнати. Сестричка вже встигла уколоти його. Тепер у нас кілька годин спокою. Ти б знала, Дашунька, як я втомилась», – зітхнула тітка Шура. «Це вже більше 2 років триває. Я навіть не пам'ятаю, коли нормально відпочивала». Даша кивнула. Їй теж потрібен був спокій. «Ми з тобою чашку поп'ємо, а потім ти підеш відпочинеш», – запропонувала вона. Дарина Шагіна була економістом і допомагала батькові, який керував фірмою з оренди квартир. Однак головною своєю роботою вона вважала виховання дітей – 11-річного Сашу та 10-річну Машу. Вони вимагали окремої уваги, і крім школи і танців, це було чимале навантаження навіть для дорослого. Діти з радістю плавали і танцювали, але останнім часом почали відставати в навчанні та заняттях. Даша вже давно планувала поговорити з дітьми, але часу катастрофічно не вистачало. Вона звинувачила свою зайнятість на фірмі батька, але відмовитись від допомоги свекру не могла. Все почалося трохи більше 2 років тому, коли фірма батька вирішила придбати кілька квартир у нових будинках, які належали компанії Миколи Васильовича. Несподівано батько Дарини, Петро Дмитрович, вимагав детальну технічну документацію і незалежні експертизи. Це спричинило великий конфлікт між ними і свекром, що призвели до нервового зриву Миколи Васильовича. Після спроб лікування в клініках без успіху було вирішено переїхати в заміський будинок свекра. Дарина відчувала провину, вважаючи, що частково винна у стані Миколи Васильовича, і вирішила допомагати свекру. Але за останні півроку вона сама стала нервовою і дратівливою, і все частіше чоловік Олег займався дітьми.
Новий день почався з телефонного дзвінка від чоловіка. «Даш, у нас тут завал на роботі, тому буду пізно. Басейн на твоїй совісті. Поговори з тренером, він скаржиться на відсутність спортивної агресії у дітей». «Олег, агресія в спорті – це шлях до перемоги?» – запитала Даша, але чоловік вже пішов на роботу. Дарина давно не була в басейні. Вона передала дітей тренеру і сіла в секторі для вболівальників. Її увагу відволік крик Саші. Вона швидко підбігла до басейну і побачила, як її син тоне. Тренер спокійно відповів, що це була випадковість і що з дитиною все добре, але Даша вже не могла стримати гнів. Вдома Олег звинуватив її у зайвій дратівливості і попередив, що через 3 дні у неї зустріч з класним керівником. Це тільки додало їй стресу. На зустрічі з педагогами Дарина не змогла стриматись і конфліктувала з ними. Наступного дня, після важкого і стомлюючого педагогічного зібрання, Даша вирушила додому і випадково побачила Олега з молодою жінкою біля ресторану. Її серце стиснулося від розчарування і болю. Стан машини теж погіршився, і їй довелося залишити машину на СТО і достатися до заміського будинку на таксі. Коли вона приїхала до свекра, її охопила злість і шок від почутого. Свекор і чоловік планували розлучення і позбавлення Дарини батьківських прав. Її нервова і нестабільна поведінка служила підставою для цього. Вранці Дарина поспішила до батька, і той підтвердив плани свекра. Старший слідчий по економічним злочинам розповів їй про шахрайство в будівельній компанії та змови, спрямовані проти фірми батька. Дарина вирішила діяти. Вона терміново повинна була зникнути з горизонту на кілька днів, щоб дати свекру і чоловіку можливість нервувати і здогадуватись, куди вона поділась. Вона повернулась додому, де діти були в порядку, і вирішила, що тепер зосередитись на справжній роботі можливо. В вихованні своїх дітей. Вона розуміла, що єдине, що має значення для неї, це її діти. Вечір у заміському будинку наступив швидко. Даша хоч і втомлена, але відчувала полегшення від того, що повернулась додому. Вона перевірила речі, приготувала вечерю і спостерігала, як їй діяти. Нарешті, вільні від тривог, розслабитись та готуючись до сну. У кімнаті, де раніше спала вся родина, було відчуття затишку, якого не вистачало останні місяці.
Сашо, Машо, час лягати спати, сказала Даша, заглядаючи до кімнати дітей. Саша підвівся з ліжка і подивився на маму. Вираз його обличчя був змішаний з подивом і втомою. Мамо, а чому ти так пізно повернулась? Ми вже дуже переживали за тебе, запитав Сашко. У мене були термінові справи, синку, відповіла Даша. Але тепер ми вдома і нічого нас не турбує. Спіть спокійно. Мамо, ти нас не залишиш більше, правда? Ніколи, дитино, відповіла Даша, розглядаючи волосся доньки. Я тут назавжди. Даша повернулась до кухні, де її батько Петро Дмитрович і молодший слідчий вже були в процесі обговорення. Даруся, сядь, розкажи, як пройшов твій день, попросив батько. Ну, було непросто, почала Даша, сідаючи за стіл. Мене справді вразило те, що я дізналась. Але я сподіваюся, що тепер ми зможемо все вирішити. Я б не був настільки оптимістичним, перебив її слідчий. Поки що ми маємо тільки часткову інформацію. Твій свекор і Олег мають великі плани, і ми повинні бути готові до всього. Що саме ви плануєте робити далі? Запитала Даша, відзначаючи тривожний тон слідчого. Ми повинні перевірити всі дані, які у нас є, і підготувати докази для наступних кроків. Але для цього нам потрібно, щоб ти залишалась тут і не поверталася до міста найближчим часом. Зрозуміло, відповіла Даша. Я готова співпрацювати. Тим часом Маша і Саша вже спали, але Даша не могла заснути. Вона турбувалась про майбутнє і про те, що буде з родиною далі. Вона тихо підійшла до вікна і подивилась на нічне небо, яке здавалося таким спокійним і безтурботним. На наступний ранок Даша прокинулась раніше всіх. Вона вирішила приготувати сніданок для дітей та батька, сподіваючись, що це допоможе всім налаштуватися на позитивний лад. Ти повинна хоча б трохи відпочити, сказав він, наливши чашку кави. Це буде нелегким процесом. Ми всі маємо залишатися насторожі. Я знаю, відповіла Даша. Але я не можу сидіти без діла. Діти повинні бачити, що ми контролюємо ситуацію. Можливо, ти і права, сказав батько. Але не забувай про себе, нам потрібно, щоб ти була у хорошій формі.
Слідом за цим Даша почала організовувати справи для свого переїзду в місто, адже вона вирішила перевірити деякі важливі документи і з'ясувати, що саме змінилося в ситуації з її свекром. «Я поїду до міста сьогодні вранці», – сказала вона батькові. «Мені потрібно дізнатися більше про ситуацію, щоб знати, як діяти далі». «Будь обережна», – попередив Петро Дмитрович. «Ти можеш зустрітися із небезпекою». Даша кивнула і пообіцяла, що буде обережною. Після цього вона сіла в автомобіль і вирушила в місто, маючи при собі всі необхідні документи і нотатки. Коли вона прибула до міста, першим завданням стало відвідати юридичну фірму, яка займалася справами її свекра. Там їй повідомили, що Олег зараз зайнятий і не може прийняти її. «Я просто хочу дізнатися більше про ситуацію», – сказала Даша секретарці. «Це важливо». «Вибачте, але вам доведеться почекати», – відповіла секретарка. «Я постараюсь зв'язатися з ним і дізнатися, коли він зможе вас прийняти». Даша сіла в залі очікування і вирішила, що поки чекає, вона перевірить свою електронну пошту. Вона знайшла кілька нових повідомлень, одне з яких було від колеги по роботі. «Дарина, ти не повіриш, що я дізналась», – написала колега. «Здається, що ситуація з твоїм чоловіком і свекром ще складніша, ніж ми думали. Ти повинна бути дуже обережна». Даша відповіла на повідомлення і вирішила, що потрібно дізнатися про плани свого чоловіка. «Мамо, де ти?» – пролунав голос Саші з її мобільного телефону. «Ми вже скучили за тобою». «Я зараз намагаюся розібратися з деякими справами», – відповіла Даша. «Небагато часу, скоро повернусь додому». Кілька годин по тому, після важливих переговорів і зустрічей, Даша повернулась додому. Вона була втомлена, але в її голові було багато планів на наступні дні. «Я була на зустрічі з представниками юридичної фірми», – сказала Даша Петру Дмитровичу, як тільки прийшла додому. «Вони надали нову інформацію, яка може допомогти нам у ситуації». «Що ж, це гарна новина», – відповів батько. «Але ти не забувай, що нам потрібно зберігати спокій і працювати всім разом».
Даша кивнула і вирішила, що найближчими днями потрібно буде підготувати детальний план дій. Вона знову підійшла до вікна, щоб насолодитися нічним спокоєм, і згадала слова слідчого про те, що все це буде мати свої наслідки. Наступного дня, після того, як Даша відвідала всі необхідні установи та провела кілька важливих зустрічей, вона відчула, що починає упорядковувати ситуацію. «Татусю, дякую за підтримку», – сказала вона батькові, сидячи з ним за обідом. «Це дуже важливо для мене». «Я завжди поруч», – відповів Петро Дмитрович. «Ти сильна, і я впевнений, що ти впораєшся з усім». Даша подивилась на годинник і зрозуміла, що час йти до школи, щоб забрати дітей. А вона пообіцяла собі, що, незважаючи на всі труднощі, вона буде робити все можливе, щоб забезпечити своїм дітям спокій і безпеку. І з цими думками вона вирушила в школу, готова зустрітися з новими викликами і боротися за своє сімейне щастя.